Исключительно поставщик. Нас, мы покрывать это не будем. Я не хочу за это нести ответственность и...
Друзі, а як би ви повели себе в даній ситуації? Ось дивіться. <clears throat> Ми взяли паркет, паркет, горіх, постелили його. І тільки тоді, коли сонечко вийшло і проміння сонячне почало лягати на паркетини, ми побачили дефекти на цьому паркеті. Ну, десь погано знята брош залишилася і погано відшліфоване було дерево. І тепер воно трішечки в деяких місцях, де були ямки на горісі, воно трошечки ворсу підняло. Десь має якісь плямки, отакі, та якби, от, ем, десь блистить, десь не блистить. Десь темні такі, як плями, от в цих ямках, де брош, воно відрізняється, от бачите, полосочки такі. Да, ну от тут от блистить, ви бачите, плашечка ось, половину, а тут е, не блистить через, через те, що там е, ворсинки більші. Ну, для власника, для замовника, ну, це не суттєво, він би це не побачив. Але от ми бачимо такі, от бачите, темні от якісь поперечні е, плями, нібито від якоїсь шліфмашини. Хоч паркет роблений на станку. І там більше в'їлося масло воска, кольору більше. От, ми, ми покликали замовників сюди, не замовників, а продавців цього паркету. І вони нас запевняють, що це горіх, і це така структура дерева, і так далі, і так далі. Ну, ми сваритись не стали і попросили просто якось вирішити, максимально згладити цю проблемку. Вони запропонували нам покрити масло воском зверху додатковий шар. Але масло віск вони нам дадуть, ніби ми домовились, але дуже хотіли, щоб, ну, з себе зняти відповідальність і щоб ми це покривали. Як покриємо, так воно і буде. Ну, ми настояли, що це якби, ну, їхній, так сказати, поприще, тому що ми не працюємо з їхнім масловоском і не працювали. Ну і це якби їхній бок такий, тому хай вони і покривають. Ну, зрештою, там після довгих дискусій вони погодились. Я рахую, що це нормально, нормально вони віднеслися, бо інші би сказали, чому ви зразу не дивились, чому ви перед укладкою це не... А тільки тоді, коли вже положили там дев'яносто процентів цього паркету, зараз ви піднімаєте це питання і так далі. Тобто вони могли, чесно кажучи, мені здається, відмазатись просто від цієї проблеми. Але вони пішли нам на зустріч, хоч і з таким негативом. Спочатку вони хотіли так зробити, відмазатись, але потім, ну, вирішили, бо тому що ми у них на постійній основі беремо матеріал, тому ось так. Що скажете, друзі, хто прав?